Вся Росія готувалась до великого шабашу. Совєтські танки, піонери, прапори і Путін такой уже не молодой. Та, схоже, все пішло не за планом, і велике свято скрепів, на якому тримається увесь кремлівський режим, потрапило під удар. Схоже, найбільший за всю війну. А по Збіговицьку вирішили вдарити до того, як все почнеться. Вам просто треба це побачити. Тож за кілька хвилин ви почуєте ці неймовірні новини. Вітаємо вас, ставте вподобайку і підписуйтесь. А ми уявімо собі на мить: у Москві на Красній площі під скрегіт гусениць старих Т-72 Путін виголошує чергову промову про непереможну Росію. А над ним гул шахед, що розтинає небо, глядачі в бункерах, парад онлайн, армія у страху. Сцена не з антиутопічного роману, а з реальності 2025 року, де символ імперської величі перетворився на химеру страху. 9 травня, яке колись Кремль святкував із пафосом, тепер стало днем геополітичного сорому, бо навіть день перемоги більше не належить їм. Тож в РФ мав відбутися парад абсурду. 9 травня на Росії стає днем тривоги, страху і влучної карми. Колись 9 травня у Кремлі асоціювалися із тріумфом, салютами і ура на трибунах. Але останніми роками цей день дедалі більше нагадує театр абсурду, де замість параду перемоги демонстрація паніки, а замість квітів уламки дронів. У 2025-му все стало ще очевидніше. Російська мілітарна показуха перетворюється на жалюгідну спробу переконати самих себе, що все ще контролюють ситуацію. Ситуацію, якої вже давно немає, бо коли навіть парад доводиться проводити в умовах, коли небо під прицілом, а головна трибуна в оточенні ППО, це вже не свято, це синдром. І Україна у цьому контексті відіграє роль не тільки активного глядача, а й режисера нової реальності для РФ. Секретар комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що в Україні є можливість атакувати ударними дронами парад, який має відбутися у Москві 9 травня. Я думаю, що росіяни 100% стягнуть все ППО із Росії, яке тільки є, для того, щоб прикрити Червону площу, наголосив він під час ефіру. І на тлі таких заяв рашисти готують потужну відповідь. Якщо Україна завдасть удару по Красній площі під час параду 9 травня, це, мовляв, розв'яже руки Росії для надзвичайно жорстких дій проти України. Далі цитую, що вони кажуть. Атака параду стане спробою не лише зірвати важливу державну подію, а й знищити символ народної пам'яті. І таким кроком Київ фактично оголосить тотальну війну Росії. І пропагандисти також стверджують, що Кремль тоді отримає право атакувати урядові будівлі у Києві, об'єкти енергетики, а в крайньому разі навіть застосувати нестратегічну ядерну зброю.
Тож замість параду параноя, і 9 травня стало днем підвищеної бойової готовності для рашистів. Раніше ж 9 травня в РФ це були танки на Красній площі, марш колон, повітряні ескадри і обов'язкова промова Путлера, яку слухали, м'яко кажучи, із заздрісною втягнутою щелепою в регіонах на кшталт Придністров'я чи Абхазії. Але в 25-му році все відбудеться не зовсім за сценарієм Кремля. Парад скасували в десятках міст Росії, в Краснодарі, Ростові, Білгороді, Курську, Єкатеринбурзі. І причина офіційна – ризики терактів. Причина справжня – Україна перестала дивитися на символізм 9 травня як на святу корову. Війна триває, отже, немає священних дат. Цьогоріч Україна не лише не дозволила Кремлю відпочити на 9 травня, а вона просто створила альтернативний наратив, інформаційні кампанії, аналітика, інтерв'ю західним медіа. І все це формує реальність, де 9 травня не день перемоги, а день ілюзій. Слова Михайла Подоляка, що будь-який об'єкт, який має військове значення, може бути об'єктом атаки незалежно від дати, це холодний душ для російської пропаганди і підтвердження того, що Україна веде війну не лише на полі бою, а й в головах. У Кремлі це чудово розуміють, але зробити нічого не можуть. На думку Подоляка, європейська частина країни-агресорки повинна бути під постійними ударами. Потрібно знищувати логістику і військову інфраструктуру ворога, адже це матиме соціальні та політичні впливи. Водночас 9 травня – це дійсно сакральна дата для Ерефії. У цей день у Москві буде чимало гостей. Удари на 9 травня визначають виключно українські військові інструменти для цього є, наголошує він. Радник керівника Офісу президента додав, що Путін оголосив так зване перемир'я із Україною з 00:00 з 7 на 8 травня до 00:00 10 травня на 11 травня. Це не про припинення вогню, а про ілюзію та пропаганду. Кремлівський очільник хоче довести, що він є модератором війни і самостійно може зупиняти український удар, оголошуючи перемир'я. Ба більше, за цей час країна-агресорка довезла б ресурс на лінію фронту. Тим часом 25-й рік побив всі рекорди за кількістю міст РФ, що відмовилися від параду. Від Білгорода до Владивостока далі, ніж довгий спис інтернет-форумів із панічними запитами типу «А буде парад у нас?» Відповідь здебільшого одна – ні, не буде. Іронія у тому, що парад – це не просто марш військових, це демонстрація контролю. І коли цей контроль зникає навіть у тилу, це вже не про безпеку, це про визнання слабкості. І губернатори регіонів поспішили списати все на турботу про громадян. Але турбота – це не зенітні комплекси між дитсадками, а забезпечення миру. А миру немає, і тому танки лишаються в ангарах, а стрічки на складах. Особливо яскраво виглядало повідомлення губернатора Кубані Веніаміна Кондратьєва про скасування урочистостей через безпекову ситуацію. Бо за його логікою виходить, що РФ не може гарантувати безпеку навіть в глибокому тилу під час свята, яке мало б демонструвати силу.
Парадокс? Ні, швидше симптом слабкості. Попри це, в Москві почали готувати техніку для параду 9 травня. На Червоній площі можуть з'являтися вантажівки з БПЛА «Шахед», «Орлан» та варіантами «Ланцета», яким російська армія щодня атакує міста і села України. Інформацію про підготовку до урочистостей в РФ з нагоди 80-річчя перемоги антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні, яку Путін перетворив на засіб зміцнення своєї влади, зібрав телеканал «Настоящее время», створений Радіо Свобода з участю Голосу Америки. В Кремлі на 9 травня чекають на візит лідерів щонайменше 20 країн. На парад мають приїхати Олександр Лукашенко, Сі Цзіньпін, президенти Бразилії, Куби, Венесуели, Буркіна-Фасо, лідери Вірменії, Азербайджану, Киргизстану, Казахстану та Таджикистану, Словаччини і Сербії. А прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вже відхилив офіційне запрошення щодо участі в урочистостях. В Кремлі не уточнили ані причину відмови, ані її зв'язок із загостренням конфлікту між Індією та Пакистаном. В РФ також стверджують, що держсекретар США Марко Рубіо може приїхати на парад лідера Кремля Володимира Путлера, що відбудеться 9 травня. Про це заявив Ростелеканал «Звізда» і пише The Moscow Times. Канал посилається на співрозмовника в дипломатичних колах, і той зазначає, що глава Держдепу може стати представником США на параді. До цього у Кремлі повідомляли, що президент Трамп точно не приїде в Москву 9 травня. А щодо Рубіо, то будемо очікувати на якісь подробиці та, звичайно, заяву від США також будемо з вами очікувати, спостерігати за оновленими даними. А ми також пригадаємо інцидент, що стався 3 травня 2023 року, який досі викликає суперечки. Тоді два БПЛА пролетіли впритул до купола Кремля і підірвались над ним. Влада РФ миттєво звинуватила Україну, мовляв, це замах на Путіна, але Україна заявила: ні, дякуємо, ми працюємо по військових об'єктах, а не по символах. Однак російське суспільство отримало чіткий сигнал: навіть в центрі Москви небезпечно. Ідеологічна броня тріщить, і кремлівська пропаганда почала активно відбілювати ситуацію. Мовляв, БПЛА були знищені вчасно, нічого страшного, просто спроба залякати. Але зображення дронів, що горять просто над головами парадних офіцерів, говорять гучніше за телеведучу РФ Скабєєву. Дехто із аналітиків ІСВ навіть припускає, що ця атака могла бути інсценована самою РФ як привід для нової хвилі мобілізації. Але щоб це не було, факт один: вперше за десятиліття Кремль виглядав беззахисним не в словах, а буквально. Тож перед 9 травня в 25-му році з'явилися чутки, що Москва хоче запропонувати перемир'я, і Кремль натякав, що добре було б зробити паузу, мовляв, пам'ять про перемогу 1945 року. Але ця ініціатива більше схожа на бажання видихнути, ніж на реальну гуманітарну ініціативу. Путлер намагався подати це як жест сили, але виглядало це як слабкість. Україна ж реагувала холодно, жодного перемир'я, поки окупант на нашій землі. На цьому фоні навіть союзники РФ почали сумніватися в її непереможності. Китай обережно дистанціювався, Індія мовчала, Лукашенко вперше задовго не приїхав на парад.
Росмедіа активно розганяли думку, мовляв, якщо Україна завдасть удару по параду, то Москві буде дозволено все. Це риторика останньої надії, тільки спробуйте, ми тоді покажемо. Але реальність така, що РФ вже показує все, що має, і цього виявляється недостатньо. Залякування вже не працюють, і ударів бояться не тому, що це буде казус белі, а тому, що це можливо і навіть ймовірно. Стратегічні військові об'єкти по всій РФ вже кілька місяців під вогнем дронів. Воронеж, Тула, Краснодар, навіть Татарстан. Все це вже давно не тил, і Кремль це знає. 9 травня 2025 року вкотре доводить: символізм більше не рятує. Імперські стрічки, діди воювали, марші та портрети вже не приховують страху в очах. Бо коли над тобою у небі не журавлі, а шахеди, то навіть зазомбований рашист починає розуміти, що щось йде не так. Це вже не день перемоги, це день, коли РФ програє самій собі. Україна ж тим часом продовжує боротьбу не за міф, а за справжню свободу. І свято 9 травня в РФ більше не святкується, воно охороняється, закривається, скасовується, відбувається з піджимаючими п'ятими точками і ППО над головами. Це вже не показ сили, це показ страху. Україна змінила правило гри, і навіть паради вже не рятують образ імперії, бо імперії без майбутнього не мають права на паради, а тим більше на перемоги. Якщо погоджуєтесь, дописуйте це в коментарях та ставте вподобайки. Ми побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі! Слава Україні!